Я воїн. Я продовження справи, яку започаткували мої предки. Я буду, як і вони, захищати свою землю. Я воїн. Я йду проти зла і поборю його. Я не здамся і пройду свій шлях. Сміливо, гордо і гідно. Я воїн. Я вірний присязі і українському народу. Я прагну для своєї землі тільки перемоги. Я буду щитом для своїх рідних. Я буду мечем для тих, хто їх кривдить. Я зі своїми побратимами ввійду в історію, бо я творю її сьогодні і повсякчас. Я воїн, я йду до перемоги. В ім'я добра іду на ви.